Це не третя світова, але схоже. Дві ядерні держави, понад 1,5 мільярда людей, кордон, де регулярно стріляють, і регіон, у якому кожна іскра може спричинити вибух. Індія та Пакистан – приклад конфлікту, що триває понад 75 років. Якщо вони починають війну, глобальна катастрофа не обов'язково, але голод, зміна клімату і кілька мільйонів загиблих цілком реальні. Усе почалося 1947 року. Британська Індія отримала незалежність і одночасно розпалась на декілька держав, дві з яких – Індія і Пакистан. Причина релігійна. Індуїсти і мусульмани не змогли домовитись, масштаби поділу катастрофічні. 10 мільйонів людей були змушені переселитись, до мільйона загинули. І одразу перша війна за Кашмір. Формально князівства мали право обирати, до якої держави приєднуватись. Князь Кашміру був індуїстом, а більшість населення – мусульмани. Це рішення і стало джерелом конфлікту, що триває і досі. Цей регіон і зараз залишається територією, яку обидві країни вважають своєю. Але чи справді релігія головна причина? І так, і ні. У Пакистані мусульманська більшість, в Індії індуїстська, але проблема в іншому. Обидві держави будують свою ідентичність на запереченні одна одної. Пакистан виник як не Індія, Індія як самобутня цивілізація, що встояла після британського колоніалізму. Кашмір просто символ. Якщо Індія його утримує, Пакистан виглядає слабким. Якщо Пакистан його відвоює, Індія втрачає частину свого національного образу. Це не просто територія, а ще й питання престижу. Є ще один важливий нюанс. В Індії досі жива пам'ять про мусульманське панування імперії моголів, яке тривало 3 століття. Сучасна індуїстська ідеологія хіндутва загострює напруженість з мусульманами. Спір навколо мечеті Бабрі, зруйнованої 1992 року, спричинив погроми. Закони проти забою корів обмежують права мусульман. Репресії руху за Халістан, наприклад, 1984 року, коли було здійснено штурм Золотого храму, посилюють сепаратизм сікхів. Отже, Кашмір не головний і не єдиний, але важливий символ індійського престижу. Три великі війни 1947, 65 та 71 років. Плюс Каргільський конфлікт 1999-го. Найдовша війна тривала 13 днів, найбільша у 71-му. Завершилась утворенням нової держави Бангладеш. Ядерної зброї тоді ще не було, вона з'явилась пізніше. Індія випробувала ядерну бомбу 1974 року, Пакистан – 98-го. І відтоді жодного кроку без попередження. Війна стала ризиком світового масштабу, бо кожен новий вибух може стати останнім.
Сьогодні Індія – союзник США і Японії, Пакистан – партнер Китаю. Але з Китаєм усе складніше. Формально Пекін не зацікавлений у війні, але його стратегічний інтерес – послабити Індію, головного конкурента в регіоні, а можливо і в майбутньому в світі. Китай має постійні прикордонні суперечки з Індією, особливо в Гімалаях. Це не просто гори, це стратегічна висота, з якої беруть початок найбільші річки не тільки Південної, але й усієї Азії. Інд, Ганг, Брахмапутра, Янцзи, Хуанхе. Контроль над водними ресурсами в цьому регіоні – питання виживання для сотень мільйонів людей. А вода тут не менш цінна, ніж нафта або золото. Грати на загостренні для Китаю не ризик, а стратегія. Пакистан же може розраховувати не лише на Пекін. Ісламський світ від Туреччини до Саудівської Аравії риторично завжди ближчий до Ісламабаду. І хоча не факт, що хтось втрутиться прямо, політична та інформаційна підтримка гарантована. Усі конфлікти між Індією та Пакистаном були локальними, але нова війна може зачепити весь світ, навіть без ракет. Дослідження показують, обмін ядерними ударами навіть на рівні 100 боєзарядів призведе до глобального похолодання, порушення аграрних циклів, голоду і колапсу міжнародної торгівлі. Це буде не новий Армагеддон, це буде довгий і холодний хаос. І все це через регіон, який був би спокійним, якби не історія, гордість і пара десятків кілограмів плутонію. Коли говорять про Третю світову, уявляють Москву, Вашингтон, Пекін, але забувають, найреальніша війна не глобальна, вона регіональна. І тому ще небезпечніша. Індія та Пакистан – це не просто давній конфлікт, це майбутня катастрофа, яка живе на лінії зіткнення і спить з пальцем на пусковому механізмі вже понад три чверті століття. І кожного дня, поки її не розбудили, світ має шанс. Холодний розрахунок ще може перемогти гарячу помсту. Але якщо ні, тоді все, що залишиться, це хроніка чергового несподіваного вибуху, якого всі насправді давно чекали.